Добрий день. Сьогодні ми розв'яжемо таку задачу. Задача розв'язується за проханням одного з підписників. Така задача. Скількома способами можна розставити в ряд п'ять чорних, чотири білі та три червоні фішки. п'ять чорних, чотири білі та три червоні. Тобто п'ять чорних, чотири білі та три червоні фішки. В ряд скількома способами можна розставити. Отут уже яс, ясно, що це перестановки з повтореннями. Звичайні перестановки, тривіальні. То тут уже нічого складного немає. Це буде що таке? п'ять P з дванадцяти по, тут пишу п'ять, чотири, три. Це буде дванадцять факторіал на п'ять факторіал, на чотири факторіал, на три факторіал. Ну, це буде п'ять факторіал і дванадцять факторіал скорочу, буде шість на сім, на вісім, на дев'ять, на десять, на одинадцять, на дванадцять. чотири факторіал це що таке? чотири на три, на два і на один. І три факторіал. три на два. Тепер скорочуємо те, що можна скоротити. Ну, три і два. Це шість, шість. чотири і три, дванадцять. чотири і три, дванадцять. Ну, двійку скоротимо з чим? Давайте двійку скоротимо з восьмеркою. чотири. І виходить у нас сім на чотири на дев'ять на десять на одинадцять. Ну, помножимо, помножимо, що ж робити. Це буде сім у чотири двадцять вісім, дев'ять на одинадцять дев'яносто дев'ять, ну і на десять. Це буде ну, двадцять вісім на дев'яносто дев'ять. Давайте перемножимо. А потім нулик, нулик допишемо. Значить, вісім у дев'ять. Ну, ви можете в стовпчик, я спробую усно. сімдесят два. Так. Якщо у вас залишились такі запитання з приводу на відеоуроку, задавайте в коментарях, підписуйтесь на канал. До побачення, всього найкращого, успіхів!